Без жодної перешкоди мешканці п'ятиповерхівки на столичному Відрадному зможуть за потреби потрапити і перебувати в укритті свого будинку. Про це людей запевнив голова місцевої райдержадміністрації. Скандал довкола укриття в житловому будинку в Солом'янському районі Києва спалахнув тиждень тому, коли мешканці дізналися, що підвальне приміщення, яке слугувало їм сховищем під час повітряних тривог, тепер є приватною власністю. За їхніми словами, одного дня на їхньому подвір'ї з'явився буцімто новий власник приміщення і намагався повісити на дверях замки. Втім, місцеві не дали цього зробити. Відомо, що після перевірки ще в червні дві тисячі двадцять третього це сховище визнали непридатним для укриття населення і його викреслили із фонду захисних споруд цивільного захисту. І хоч у місцевій владі запропонували альтернативу, поруч люди й далі користувалися саме цим приміщенням, адже, за їхніми словами, йти до інших укриттів або далеко, або ті об'єкти мають набагато гірші умови. Також найбільше пожильців обурило те, що під час війни укриття могло перейти у приватну власність. Проте на зібранні з місцевою владою пояснили, що сталося це багато років тому, і тепер в адміністрації провели бесіду з нинішніми власниками і домовилися, що на час воєнного стану ті не будуть ніяк перешкоджати людям.
Тут ми вже все собі облаштували. У нас дуже багато дітей з нашого будинку, сусіднього будинку, у нас дуже багато дітей, і там вже навіть поробили ліжка, щоб можна було дітей приводити, ложити спати, бо в школу, в садочки.
Завжди було магазин і складські приміщення магазину. Воно ніколи не було жековське, воно ніколи не було людей. У дві тисячі третьому, тоді як уже розпався торг, ну як, його перекупили. І ми його викупили. Вони стали продавати ці магазини. Ми його викупили. Викупили магазин і в придачу цей підвал, бо воно йшло в комплекті.
Ми провели розмову з власниками цих приміщень. <clears throat> Ми домовились про найголовніше, що до кінця військового стану, так, власники не будуть заперечувати вам, щоб ви використовували ці приміщення для захисту від ракетних обстрілів. Хоча воно не є на мапі як найпростіше укриття, але якщо ви бажаєте і маєте бажання і облаштували ці приміщення під укриття, ми не можемо цьому заперечити.